Хочу поговорити про те, що є самим важливим в нашій державі. Ще раз, самим важливим в нашій державі. Це є військо, це є армія, це є війна. І от сьогодні, нас сьогодні, друзі, з вами, це ж у нас перший раз ми зібралися в грудні місяці. Ми в грудні місяці ще не збиралися. В нас сьогодні восьме число. І от ми перший раз з вами зібралися, Верховна Рада. Друзі, оце порядок денний. Оце порядок денний. Покажіть мені питання військових. Покажіть мені одне питання про військових. Ще раз, одне. НАБУ – важливо, САП – важливо, все важливо, суди – важливо. Де військо? Де зе ес у? Де Збройні сили? Де Нацгвардія? Де прикордонники? Де? Покажіть мені, де ці питання. На початку цього засідання знов сказали, від шостого грудня в нас День Збройних сил, слава Україні, героям слава! Та може би тоді, хоча б до Дня Збройних сил. Перше засідання після Дня Збройних сил. Перше засідання в грудні. Одне питання про зе ес у можна було сюди поставити? Одне. Наприклад, про демобілізацію. Демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби. Подивіться, виходять люди по всій країні вже. Мами, дружини, доньки, сестри. І говорять, наші чоловіки не ховалися, наші сини пішли добровільно. Вони врятували країну тоді, вони рятують її зараз. Але чому ви не даєте навіть відповіді на просте питання, а коли вони повернуться додому? Чому навіть у ув'язненого, Господи прости, він знає свій термін ув'язнення, а військовий не знає, скільки йому служити? Ну це ж нечесно і несправедливо до цих людей. Ну вони ж заслужили на те, щоб хоча б розуміти, скільки, скільки часу. Чому війна в нас вийшла справою одних тих самих людей, а для інших це якась інша історія, вони на інших фронтах. Чому? Ну це ж неправильно, це нечесно. Коли щось таке нечесне відбувається, воно нищить собою все, довіру в суспільстві, довіру людей, до влади, до країни. Ну бо вони не знають відповіді на це питання, і це, і це ганебно, що вони не знають відповіді на це питання. В Верховній Раді України з березня лежить мій законопроект. З березня місяця!
Який говорить просту річ: дати право тим, хто були мобілізовані, звільнитися після вісімнадцяти місяців служби. Право. Ті, хто хочуть служити, честь, хвала, подяка. Ті, хто мають на це сили, подяка. Ті, хто виснажилися, ті, хто втомилися, мають отримати право повернутися додому, до своїх родин. І це питання нагальне. Я звертаюся до Голови Верховної Ради, я прошу вас. Комітет з нацбезпеки і оборони восьмий місяць не розглядає цей законопроект. Ну чому? Ну чим вони так зайняті? Восьмий. Я звертався безпосередньо до керівника, я писав листи, нічого не відбувається. Ну можна розглянути це питання, цей законопроект. Пішли якісь розмови зараз. А давайте, нарешті хоч почали говорити останнім часом, але звучить якась історія божевільна. А давайте замість демобілізації тим, хто відслужив там вісімнадцять місяців, дамо, з них дванадцять на нулі, дамо три місяці відпустки. А якщо одинадцять місяців на нулі, не треба давати відпустку? А десять? А дев'ять? Ну це божевільні ідеї. При чому тут відпустка? Замініть цих людей! Замініть їх! Вони мають на це право. І це очевидна абсолютна річ. Конституція каже, о, захист держави обов'язок кожного, а не тільки цих поіменно людей, цього мільйона, який сьогодні там, трішки менше. От так, так не має бути. І тому оцей законопроект має бути. Ті, хто говорять, це знищить боєздатність війська. Брехня. Брехня. Я переподав цей законопроект, ще один, будь ласка, вісім, тому що тоді, коли я його подавав в березні, якщо б прийняли, то було шість місяців замінити. Зараз, враховуючи, що до сих пір не прийняли, да, не має бути так, що прийняли законопроект і одразу там десятки тисяч людей пішли з війська. Ми не можемо обвалити боєздатність. Тому там простий запобіжник я вставив, що людина подає заяву, рапорт на звільнення, і далі в зе ес у є три місяці людину відпустити. Тобто зе ес у знає, тут іде гранатометник, тут іде водій. Будь ласка, готуйте заміну і міняйте. І міняйте людей. І так, законопроект номер один. Демобілізація. І він має бути у цьому порядку денному, а не оце все. Законопро... Я ще раз, я за всі ці закони, я за те, що нам треба рухатись в Європу. За те... В мене, до речі, одне питання. Чому ми так затягнули цими законами, що зараз терміново давайте доручимо спікеру швидко підписати. Ми знали всі ці умови з літа минулого року. Чим ми займалися? Чому ми стільки часу не могли виконати ці умови? Чому ми дочекалися? Я хотів би подивитися минулого року, коли росіяни бігли від нас в Харківській області, в Херсоні, як Орбан би щось сказав про Україну. Да всі були готові на все тоді для України.
А ми тут собі щось стелились. Не могли прийняти ці закони, дотягнули до останнього моменту, за тиждень до засідання Європейської ради терміново приймаємо. Це, до речі, про наше планування і про організацію роботи. А чим завгодно до того займалися? Куала-лумпурськими якимись деклараціями, лобізмом якимось безкінечним. А євроінтеграцією зайнялися тільки коли вже петух клюнув в одне місце. Дай Боже, щоб все було добре. І ще раз, я за ці закони. Але все одно, крім цих законів, і так, перший закон – демобілізація. Закон номер два для Збройних сил України, про які ви казали, шосте грудня, героям слава! Та вони би подякували всім нам, якщо б ми з вами прийняли один простий закон про ротацію. Про ротацію. Чому сьогодні є підрозділи, які на нулі двадцять один місяць, а є ті, які більше? Ті, які були на Донбасі і кого війна, вірніше, повномасштабне вторгнення заскочили там. Вони вже більше двох років на нулі. Ну вони ж живі люди, ну людина не може витримати це. Чому навіть всередині війська воює одні ті самі? Де ротація? Чому її немає? Та, якщо це не в змозі зробити наше військове керівництво, Міністерство оборони, ну давайте тоді робити ми. Я подав в Верховну Раду простий, зрозумілий законопроект. Три місяці на нулі, далі зобов'язані ротувати підрозділ. Хоча б на один місяць дати людям передихнути, відновитися. Хоча б на один. Ну просте правило. Три місяці був на нулі підрозділ. Дайте хоча б один місяць, хоча б передишки. Бажано стільки, скільки були на нулі. Три місяці були, значить три місяці. Ну хоча б один. Я розумію, що складно, розумію, що ворог наступає, все розумію. Але не можна. Ну ми зробили систему, ну повністю абсурдну. Систему, в якій воюють одні ті самі, а на нулі серед них ще, і ще одні ті самі. Ну так не може бути. Мають бути ротації, має бути заміна. І так, законопроект номер один – демобілізація. Законопроект номер два – ротація. Простий і треба робити. Законопроект номер три. Ну ми будемо, ми повернемось обличчям до наших військових. десятого квітня цього року, квітня, вісім місяців тому, в цій сесійній залі був проголосований закон про повернення тридцятки всім. З тих пір він висить, заблокований постановою Цабаля. Багато хто з людей вже думає навіть, що це не прізвище, а що це якесь слово, щось інше означає.
Ну так не може бути. Вісім місяців. Вісім місяців. Ну та, і, і, і просто висить цей закон. Ну його можна давно вже розблокувати, підписати і, і платити людям. Знову почалася проблема з виплатами і доплатами. Знову водіям – ні, логістиці – ні, в госпіталях ви не там стоїте, артилерісти – ви не звідти вистрілили, Пе Пе О – ви не там ловили того шахеда. І знов все це почалось. Ну скільки це буде тривати? Ну проста і зрозуміла система була. І президент пообіцяв, він сказав, до кінця війни буде тридцятка. Війна не закінчилась, тридцятка закінчилась. Припиніть прикриватися як фіговим листком цією постановою, бо під нею негарне, негарне, срам під нею. Те, що ми просто не виконуємо Конституцію, плюємо на регламент Верховної Ради і придумали собі історію, що є в нас така постанова, якою ми прикриємося. Ганебно це. Треба повертати людям ці гроші. До сих пір в війську є люди, яких виводять поза штат, які отримують сьогодні сімсот, вісімсот гривень на місяць. Мені соромно про це казати. Мені соромно, мені пишуть ці люди безкінечно. Мені соромно, я не знаю, як їм дивитись в очі. Я не знаю, як дивитись цим людям в очі, які віддали своє здоров'я за державу, а сьогодні отримують сімсот-вісімсот гривень на місяць. І їх не відпускають з війська, тому що першого закону про демобілізацію немає. Немає. І їх не відпускають, і гроші їм не платять. Ну, ну, ну у нас же має бути якась совість. Ну якась мінімальна совість. Ну так не може бути. Ідемте далі. Так, закон номер один. Я нагадую, що це не складно все. Я вам кажу, яким має бути порядок денний, за який всі військові нам скажуть «дякуємо». Нарешті ви зробили свою роботу. Ми робимо свою роботу, рятуємо країну. Нарешті ви зробили свою роботу, допомогли нам. Демобілізація, заміна – раз. Ротація – два. Повернення тридцятки – три. Наступне питання – У Б Д. Ну ми з вами проголосували вже в першому читанні. Коли ми будемо голосувати остаточно? Щоб людина могла отримати статус учасника бойових дій без всіх цих знущань, без всіх цих поневірянь, чекань, якихось запитів, листів, які безкінечно, безкінечно тягнуться. І люди роками не можуть отримати статус У Б Д. І це вже навіть вже не про гроші, про, про елементарну повагу. Елементарну. Да винесіть же ви врешті-решт цей закон на голосування. Перше читання проголосовано, голосуємо друге читання, все, поставили крапку. Скільки можна про це просити? Скільки треба про це говорити? Скільки?
Далі. Наступна важлива тема, надзвичайно важлива тема – це тема наших полонених, тема інвалідів, тема демобілізації окремих груп. Не по термінам служби, а якщо ти попав в певний, в певну групу. В нас є військові, які були в полоні. І ми з вами розуміємо, які не самі туди здалися, яких взяли в полон. І ми з вами розуміємо, наскільки це колосальний виклик пройти і пережити цей полон. Ми знаємо з вами, вчора уповноважений з питань прав людини Верховної Ради сказав, найбільший, найстрашніший випадок: під час полону військовослужбовець втратив сімдесят кілограмів ваги. сімдесят. Ну це, і це був військовослужбовець, ну це, ми роз, ну, ну це страшно, що з цими людьми зробили. Вони повернулись, ми їх, слава Богу, обміняли, кого змогли. Окрема тема обмінів, люди постійно пишуть. Я розумію, що росіяни не хочуть обмінювати. Я розумію, що в них навіть більше наших полонених, ніж нас їхніх. Але все одно тут треба робити все, що можемо. Але це не від нас залежить. Але що залежить від нас? Тим, кого обміняли, відпустити їх. Да, серед тих, хто були в полоні, є ті, які готові служити далі. Подяка. Але іншим треба дати право звільнитися. Це чесно. Інваліди першої, другої групи у війську. І третьої групи теж. Інваліди, які є у війську. Перша, друга, третя група. Ну треба дати їм право звільнитися. Ну в нас сьогодні з вами в законі сказано, закон говорить, якщо в тебе теща інвалід першої, другої групи або третьої, якщо є довідка, що вона потребує постійного догляду, то ти можеш звільнитися. А якщо ти сам інвалід першої, другої, третьої групи, то дулю. Ну я, це ідіотизм, ну абсурд. Але це наш закон. Коли ми це будемо виправляти? Коли ми відпустимо цих людей? Нащо тримати в війську силоміць інвалідів першої, другої, третьої групи? Да, можливо, є офіцер, інвалід другої групи, він в штабі, він хоче служити, дай Боже, хай служить. Але ті, хто в війську безпосередньо, ті, хто не може служити, інваліди першої, другої, третьої групи, та ми можемо їх врешті-решт відпустити. В, в Раді є законопроекти про це. Давно. Ну давайте їх проголосуємо. Нарешті почали про це говорити після півроку, як ми б'ємо тут усі дзвони. Але говорити мало, треба голосувати. І оце би нам сказали дякую. Далі. Строковики. Це взагалі вже, це слово стало синонімом якогось... Я вже це слово... Мені здається, що я знаю там більшість строковиків особисто в цій державі. Тому що ці, ну, вибачте, це нещасні люди.
які просто потрапили як в рабство якесь. Четвертий рік. З лютого були на зарплаті чотириста гривень. Слава Богу, ми прийняли цей закон, якого я виступав, просив, ви підтримали, ми разом прийняли. Хоча б вони отримали шість тисяч гривень цієї доплати, хоч ті нещасні шість тисяч гривень, бо вони взагалі чотириста отримували. По закону моєму вони отримали тридцять днів відпустки, бо в них був нуль днів відпустки. Хоч щось, але давайте вже їх відпустимо додому. Ну це чесно, люди служать четвертий рік. Четвертий! Нарешті два тижні тому на ставці Верховного Головнокомандувача було обговорено це питання. Вийшов секретар Нацбезпе... Ради нацбезпеки і оборони Данілов і сказав: президент почув, звернувся, військові підтримали, будемо відпускати строковиків. Всі, ура, нарешті! І? І? Ну третій тиждень йде. Ну так ви, ви ж сказали, будете відпускати, так відпустіть вже нарешті. Ну що ви знущаєтесь? Ну вже сказали, то зробіть. Ну сказано вже навіть. Та відпустіть вже їх. І відпустіть їх не так, щоб їх завтра забрали. А дайте людям відстрочку після цього. Хоч щоб вони реально повернулись додому, до своїх родин. Щоб вони хоч якийсь час там точно змогли провести. Ну скільки це можна чекати і скільки треба чекати? Всі закони, які я говорю, покажіть мені, хто буде проти них в цій Верховній Раді. Покажіть мені. Ладно, про тридцятку потрібні гроші, з грошима погано, нам гроші зараз не дають. Правда, все одно при цьому знаходяться гроші на серіали, на дурню якусь знаходяться, на телемарафони. Знаходяться гроші. А те, що я сказав, ротація не потребує жодної копійки. Жодної! Відпустити строковиків, відпустити інвалідів, відпустити тих, хто були в полоні. Які? Прийняти закон про термін служби, про заміну військовослужбовців. Це не потребує грошей. Це потребує просто роботи і поваги до військових. Поваги. Прийнятий нами з вами закон про списання майна два місяці тому. Колега Роман Костенко був першим автором. Я мав честь бути співавтором. Ми з вами всі проголосували. І він просто ігнорується. Він просто не підписується третій місяць президентом. І наші військові, щоби списати якусь там каску, щоби списати той дрон, який їм там, дай Боже, якщо подарували волонтери, бо держава ніяк не може забезпечити, мають отакі стоси паперів, отакі заповнити. Сидять люди, які тільки тим займаються. У нас, де люди кажуть, у нас УПА. Тільки не героїчна українська повстанська армія, а бюрократична українська паперова армія.
Та якщо це прийняти, то ми звільнимо людей. Та може когось можна звільнити зі служби, а когось можна зняти, щоб людина не сиділа з цими паперами, а йшла безпосередньо воювала. Може, нам взагалі потрібно менше людей у війську, але таких, які реально воюють, а не заповнюють папери. У нас же все перекручено. Яка там величезна армія, скільки воює, скільки на першій, другій лінії. Ну так не може бути, неправильно. Два місяці у президента на підписі законопроект. Він просто не підписує. Вже третій місяць іде. Що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Це я перелічив питання тільки по військових. Я, там є ще питання опікунів, теж там відпустити. Я кожну категорію зараз не назву, але там багато питань, які нам треба раз і прийняти ці рішення. Але це не робиться. І знов порядок денний, і знову в порядку денному жодного питання про військових. Скажіть, будь ласка, скільки це буде тривати? Ну це ж ми самі себе пиляємо той сук, на якому сидимо. Ми знищуємо державу. Друзі, я, це все, що я зараз говорю. Е, я, да, депутатів зараз в залі стало суттєво менше, бо всіх одразу виявились справи. Як вони дізнались, що буде, значить, великий виступ, то порозходилась частина, потім повернеться. Розумію, що дуже важливе обговорення йде, і в тому числі в президії, там, і враховуючи персональний склад, важливо обговорюється якась константа, там це, це цілком можливо. Друзі, ну от така історія. Розумієте, як тільки питання військових, не цікаво, розійшлись, не чуємо, не займаємось, а, далі обговорюємо свої справи, і все добре, і якби і всі, ну і все. Ну, і просто хочу, да, от подивіться, поки я далі виступаю, подивіться, хочу, щоб подивились на президію. А, я звертаюсь до нас, до всіх. Якщо ми зараз з вами це не зрозуміємо, на кого ми маємо з вами працювати реально, а не на словах, у нас будуть величезні проблеми. Нас врятує з вами, друзі, не США. Знаєте, кажуть, ми зараз все, от США саме головне, три букви, США. Ні, інші кажуть, ЄС, дві букви, ЄС, чи три букви, ем ве еф, ем ве еф. Ні. Наші три букви, які нас врятують, це зе ес у, це ен ге у, це де пе ес у. О, це, ну і далі ес ес о, те ер о і так далі. От ті літери, які ми, на які ми маємо працювати. Дивіться, бачите, ну там вже і, і константа в президії, і все, тут не до нас з нашими розмовами.
Але я не можу не сказати зараз декілька теж важливих речей, бо люди пишуть. Якщо ви хочете, щоб озвучено було ваше питання, то пишіть, я спробую його підняти. Ще одне питання – дитячі виплати. На сайті президента я зареєстрував петицію, яка передбачає, яка звертається до президента щонайменше вдвічі, вдвічі збільшити виплати дитячі. Ну, бо вісімсот шістдесят гривень – це ніщо. Тобто перші наші питання, які ми маємо зробити, це військо, для війська. Друге питання – щоб в нас це військо було в майбутньому. Щоб була та мама, яка народить того воїна, який буде нас захищати, цю неньку Україну через вісімнадцять, двадцять, тридцять років. Хто це буде? Коли ми цій мамі сьогодні даємо вісімсот шістдесят гривень на місяць, що вона з ними може зробити? Ну давайте ми це зробимо, це наш з вами прямий обов'язок. Питання пенсій і інвалідам, питання виплат інвалідам. Ну це все колосальні питання, які ми з вами не вирішуємо. До речі, питання важливе про е, Збройні сили, коли я казав. Це питання е, пільгового розмитнення на автівки для наших воїнів, бо багато хто з них буде потребувати це. Бо, не дай Бог, будуть з інвалідністю, їм треба це буде. Багато хто сьогодні намагається купити, щоб завести, щоб там, на передке працювати. Так давайте дамо їм таку можливість. І це є в Верховній Раді. Все, що я перелічив, всі ці закони в Верховній Раді України є. А чого нема? А нема бажання займатися роботою. Нема бажання займатися своїм справжнім, тим, чим ми маємо зайнятися. І це є величезна, друзі, величезна проблема. Я хочу вам сказати, що ці проблеми розуміють, ці проблеми краще, ніж ми з вами, мені здається, розуміють за кордоном. Я тільки що повернувся з-за кордону, де в тому числі, як багато хто зараз там були в Сполучених Штатах Америки, переконували, підтримка України, гроші, все-все-все. Але там ставлять питання, а що у вас з демобілізацією? А чого одні й ті самі на фронті? А чому дружини мають виходити на вулиці, щоб хтось почув про їхніх чоловіків? А цього абсолютно немає. Просто цього немає. Тобто в США краще розуміють проблематику, ніж тут, в Верховній Раді України. Ну це ж божевілля. Так же не має бути. А, на жаль, в нас продовжується все те саме. Я ще раз звертаю вашу увагу. Я перелічив конкретні пункти, як має виглядати правильне засідання Верховної Ради України. Я пропоную зробити засідання Верховної Ради, присвячене тільки цим пунктам, тільки ці закони. Ніякого лобізму, ніяких декларацій, ніяких заяв чергових нікому не потрібних.
Заміна, демобілізація – раз. Ротація – два. Грошові виплати – три. Повернення тридцятки в тому числі – три. Звільнення. Дати право на звільнення тим, хто пройшов полон, інвалідам, обмежено придатним. Розмитнення. Вирішити демобілізація строковиків. Зібратися і за годину, бо тут не буде навіть дискусій, тут не буде дебатів, тут все всім зрозуміло. Прийняти ці рішення. Я вимагаю цього. Якщо ви думаєте, що ця тема сама собою розсмокчеться, якщо ви думаєте, що там, ну, по-перше, що я колись закрию рота, я рота не закрию. Як би там до мене не приходили в помешкання наші есбеушники встановлювати прослуховуючу апаратуру, чим займаються. Є ес бе у герої, які сьогодні, як ми бачимо, зрадниками займаються. Привіт, Ківі. Є герої, яким ми маємо подякувати, а є працівники ес бе у, які займаються тим, щоб закрити рота представникам, тим депутатам, політикам, які підіймають питання незручні. Та хоч встановіть мені всю апаратуру, хоч обвішайте мене як ялинку. Мені байдуже це все. Я буду далі говорити. Якщо ви сподіваєтесь, що це закриється тема, не закриється. І до, все одно доведеться вам. Як довелося відпустки приймати, довелося. Не змогли обійти це. Довелося хоч щось дати строковикам, хоч щось курсантам, хоч щось, правда, через одне місце інструкторам, бо там зробили знущання, тисячу паперів треба. Але все одно довелося. Довелося хоч якоїсь частині виведених поза штат, ті, хто не, не, не придатні, обмежено придатні по захисту батьківщини, довелося. Доведеться і демобілізацією, і заміною займатися. Доведеться і строковиків відпускати, доведеться. Але чим раніше ми це зробимо, тим скоріше ці люди, вони скажуть, да, нас бачать, нас чують, це є держава, яка нас поважає, це є держава, за яку не соромно воювати. А не це є держава, яка витирає у нас ноги, яка плювати хотіла на нас, на наше життя і просто використовує нас як м'ясо. Оце страшні слова, страшні, просто страшні слова. А їх я чую кожен день. Бо на відміну, я так розумію, від вас, які мені тут радили, щоб дешевші памперси купляли люди. Я розумію цю проблематику, я спілкуюся з цими людьми кожен день, кожен день. І вони стукаються, вони шукають, вони шукають, вони шукають, хто їх почує. Тому що їх, на жаль, ніхто не хоче чути. І зараз, і зараз це все продовжується, міжсобойчик в президії продовжується, в президії все добре, напевно, ліси обговорюють, чи кол-центри, чи константи, чи ще щось. А ми тим часом, друзі, маємо колосальну проблему.
Я завершу. Найбільший виклик нашої держави. Да, да, от подивіться, що чим трибуна, наша президія, все. О, спікер почав слухати. Дякую, нарешті.
Я вас завжди чую.
Дякую вам, пане Рус.
Навіть якщо ви не бачите і не чуєте, я вас завжди чую, Олексій Олексійович.
Супер, це дуже добре.
Тут така штучка є, навушник.
Сподіваюся, це не... Сподіваюся, що це не пі...
Не завжди це цікаво, але я завжди чую.
Сподіваюся, що це не після того, як до мене зайшли якоби чиніть інтернет СБУшники, повісять мікрофон, що ви тепер мене завжди чуєте. Але цей, я хочу сказати вам одне.
Все простіше.
Найбільша, найбільша проблема держави, яка є, це не те, що в нас проблеми в США, це не те, що в нас проблеми в Євросоюзі, це навіть не корупція. Це, да, божевільний наш сусід, агресор, і це той бардак, бардак і відсутність системного мислення, яке є на чолі держави. Оце є найбільша проблема, бо це нищить все. І це підриває довіру, бо найбільш наш актив, актив України сьогодні найбільший, це не чорноземи, це не газ, це не нафта. Це Збройні сили України, це сили оборони. І цей актив нас витягне і в НАТО, я вірю, і в ЄС, бо їм вони потрібні. І мені здається, що вони їм потрібні більше, ніж українським політикам. І це ганьба. зе ес у, демобілізація, заміна, ротація, строковики. Оце має бути наше гасло. Слава!